Привіт, це Макс, а це видавництво Rozum. Мої вітання. Настав час анонсу незвичайної настільної гри, яку представить наше видавництво. Зустрічайте Planet. Це нескладна, але дуже красива гра, яка є по-своєму унікальною. І в цьому ролику я дам вам первинне уявлення про цю розкішну гру. Почнемо. Отже, гра розрахована від 2 до 4 гравців, і на початку кожен гравець отримує своє власне ядро планети. Звучить якось занадто епічно. Але ви зацініть, яка це класна штука! На кожній грані є магніт, за допомогою якого ви на своїй планеті будете розміщувати тайли. До них і перейдемо. На цих тайлах зображені різні типи місцевості – гори, лід, ліс, пустелі. Далі, за деякими правилами, ви розміщуєте карти звірів перед цими тайлами. На кожній такій карті є умова, при якій це звірятко заселить вашу планету. Наприклад, цей олень піде до того гравця, у якого найбільша площа лісів, що контактує з водою. Тобто, зрозуміли, у звіряток є умови, щоб прийти до вашої планети. Які примхливі тваринки. Ви також на початку будете мати карту індивідуальної цілі, на якій зображений певний тип місцевості, за який ви отримуєте переможні очки в кінці партії. За переможні очки ми і боремось. Як я вже сказав, ми їх отримуємо за карту цілі та за кожну тварину, яку нам вдалося приманити на нашу планету. Як ви бачите, принцип гри простий та абсолютно зрозумілий. І як на мене, це дуже круто, що автори не перевантажили її зайвими правилами. Хоча тут і є окремий продвинутий режим з таємними звірями. Це означає, що на початку партії ви не будете бачити усіх звірів, а будете відкривати їх по ходу, що дещо ускладнить побудову стратегії та змусить вас підлаштовуватись. А також є окремий режим для початківців. Наприклад, якщо ви будете грати з маленькими дітьми, то ви не будете використовувати карти цілей. Якщо підсумувати усе вище сказане, то я вважаю цю гру майбутнім хітом у сімейному сегменті настільних ігор. Ну серйозно, те, що від неї будуть кайфувати діти, це у мене навіть сумнівів немає. Але цією грою можна буде і дорослих підсаджувати на настілки. Деякі дорослі втрачають концентрацію гірше, ніж діти. Так, буває багато компонентів в іграх, і ти поки все розклав, то вони вже пішли.
Hello, darkness, my old friend.
А у цій грі ти дістаєш із коробки кулю і кажеш: на, дивись, який прикольний шарик, то твоя планета. Поки вони розглядують кулю, ви даєте їм тайли. То місцевість, і вона кріпиться магнітом. І поки вони бавляться магнітом з тайлами, ви дістали карти і розказали правила. І вуаля, інтелектуальне дозвілля в ваших руках, в прямому сенсі цього слова. Бо постійна тактильна взаємодія з цими кулями під час партії – це окремий вид задоволення. Діліться вашими враженнями у коментарях про цю гру, підтримайте вподобайкою, мені буде приємно, і тисніть кнопку підписатися. Саме ця маніпуляція дасть вам змогу обирати настільні ігри з розумом. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.